Винні історії з Ботельєр.
Вино Зінфандель Біг Бойс виготовляють з одноіменного сорту винограду. На етикетці пляшки зображені три борці сумо, кожен з яких, за словами власників компанії, уособлює певну особливість цього напою. Перший з них уособлює гармонійність та баланс усіх гастрономічних показників. Ця гармонійність видобувається шляхом піврічної витримки у бочках з французького дуба, в них же проходить і сам процес ферментації. Другий здоровень став символом міцного та важкого аромату вина. Енологи стверджують, що він формується ще в ягодах завдяки фірмовій апулійській технології вирощування лоз. Вона називається альбарелі і передбачає собою досить маленьку врожайність. Саме тому грони цього винограду використовують виключно для створення елітних напоїв найвищої якості. Третій борець сумо став знаком сили, яка створюється шляхом об'єднання старовинних звичаїв місцевого виноробства та інноваційними технологіями, якими воно оснащено. Шикарний зовнішній вигляд пляшки та історія його назв безсумнівно урізноманітнять ваш вечір і стануть відмінною прикрасою будь-якої події. Підписуйся на Ботельєр, аби знати ще більше про вино.